Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. Фарбовані двері біла емаль з фрезеруванням. У нас вони виглядають ось так. Дана модель може бути на прихованих петлях, на звичайних петлях, з різними варіантами фрезерування та пофарбована по РАЛ, Chemical або Ен Це Ес, будь-який колір за вашим бажанням. Також зверніть увагу, додаткова опція алюмінієвий торець чорного кольору або алюмінієвий торець анодований робить двері ще гарнішими, надійнішими, стильними, сучасними. Ось так вони виглядають. Фарбовані двері в емалі будь-якого розміру та кольору, під будь-який дизайн та інтер'єр ви знайдете в наших салонах. Ми працюємо під ключ від проекту до монтажу. Телефонуйте, пишіть та відвідайте наші фірмові салони. Дамо відповідь на всі ваші питання.